Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про мешканців водойм та дізнаємось про них більше. Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, хто це. У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба немає, а дзюбає з гачків, мушок і черв'ячків. Хто це? Здогадалися? Молодці! Це риба. Риби – це тварини, тіло яких покрите слизькою лускою. Цією ознакою риби і відрізняються від інших тварин. Усі риби різні. Риби – це мешканці водойм. Вони живуть у прісних і солоних водоймах. Такі риби, як короп, карась, лин, окунь, щука, сом водяться в прісних водоймах. У водоймі риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна водойми їх взагалі не видно. Риби чудово пристосовуються і маскуються в водному середовищі. Давайте розглянемо з вами будову риби. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, плавців та зяберної кришки. Кожен плавник відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед, а грудні плавці допомагають повертатися праворуч, ліворуч. Спині утримують рибку на воді, і вона не перевертається черевцем догори. Дихають рибки у воді киснем за допомогою зябер. Дітки, підскажіть мені, будь ласка, а чи вміють рибки розмовляти? А вже ж ні, не вміють рибки розмовляти. Відкриваючи рот, не вимовлять ні звука, а тільки випускають повітря з рота у вигляді кумедних бульбашок. А зараз, дітки, я хочу запропонувати вам послухати веселу та цікаву пісеньку та спробувати запам'ятати усіх риб, яких ви почуєте. Слухайте уважно.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на кілки. Рибка з назвою карась упіймати не Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками леса лесь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, тирі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь рибенята поміж осоками. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши хвостом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибку, це а рак, всім відомий неборак, але зовсім не смішні, як обценьки рік лисні. Щоб усіх нечемних риб за хвости безкетний щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні, лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка жабка я, ква-ква-ква, кум тра-ля-ля, я не рибка жабка я. Кум, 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 я маленька жабка, ква-ква.
Крекеке і злата шапка.
А тепер давайте, дітки, згадаємо усіх риб, які ви почули та побачили в пісні. Карась, короп, в'юн, окунь, щука та сом. Це ми з вами назвали риб, які мешкають у прісних водоймах. А яких мешканців водойм ви ще почули у пісні? Так, це рак та жабка. Молодці, малята! А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!